Слава Ісусу Христу! Слава нашим захисникам! От зараз хочу вам ще показати такий тут табун хлопців є коней. Хлопці мають такий табун. Це коні з села. Собі тут хлопці, хлопці собі зробили кошару і тут пастуші коні. Ми були в... вже вирушили з Перегінська. Самурай дає, дає на машині трохи двіжу. От господар Михайло теж відправляється додому. Ми були там під лісом, на гарній природі. Все, Михайло, щастя вам! І бажаю вам гарного потомства. Самурай трошки дуріє. І хочу вам показати, як хлопці мають таку тут е, та якби пасовисько. Хлопці мають пасовисько, такий е, випас для коней. <clears throat> Тут місцеві фірмани собі зганяють коні.
То ще один Василів кінь. І то й та кобила ще Василева.
Котра?
Ота кобила Василева і той той кінь.
Ця кобила Василева?
Ні, ні, так, так.
Цей з Яремчі від е, Васі.
Ця кобила Василева?
На, Берта, на.
Оце цього господара, що крив теперка кобилу. Це теж Василева кобила, кобила жеребна. По якому Вася жеребцю?
Тут теж набралась.
Теж набрав. То був у вас тут жеребець в табуні?
Так.
А я такий.
Такий місцевий.
Так, ось та ікона. Вон тої кобили вон.
Гарний, гарний табун коней. Самурай там так дає, що... Бо він чує це все.
І ще Василів той кінь той.
Гарно цей, гарно хлопці згуртувалися місцеві і зробили, дивіться. Такий гарний випас, аж туди попід ліс, де ми сиділи, де ми парували кобили.
Ще він там є.
То, то Романів лошук від цієї кобили що ти знімав.
Гарна територія дуже закладена. Е, це є лошук від, від е, Дмитра Дима з Маняви, від жеребця, від Каштана.
Демово.
То є потомство. А де Романова кобила?
Вон де
Роман це чорт.
Або, ба- бачу, бачу, бачу.
попереду.
<clears throat> От зараз бачите, у другому ряді попереду йде кобила, ми її покрили самураєм. Е, За лошадком зразу йде ззаду. То ми покрили її самураєм так само.
Пр.
Є ближче.
Та я сі бою, може, ці коні всі забити.
Ні, ні, то ні, він не спокійний.
Пр. Коні всі гніді. Сикі гарні. Гарні кобили. То що, тут є один кінь, я так розумію? Два.
Що, Василя кінь той, що ти, ти покривав перший знає.
Вася, це кінь не з Яремчі від Васі. Це від Василя, ні? Чекай, як він це називає. Дон, ні.
Зепчук.
Від Зепчука, але він з Яремчі цей кінь.
Так, він сам Ярем.
Чекай, як він це називає.
Богдан.
Чи як, чи Дан?
Дан, Дан, о. <clears throat> Ва- Васі, привіт. Вася, дивися. Данчик виходить, випасається. Що, малий? Це кінь такий, як, як рура, як цимбрівка. Був у Василя Дзепчука. Зараз уже у Перегінську. Тут робота тисячу процентів коня, тут навіть ще не обговорює. Гарний кінь. Такий невеличкий табун місцевих, місцевих хлопців-фірманів. Але хлопці згуртовані. Зробили собі гарну кошару, випасають коні, привозять зерно. От Василь, господар біля коня. І має дві кобили. Одну вже покрив, друга жеребна. <clears throat> Я вже казав на попередньому відео, що хлопцям дякую за замовлення. Бажаю гарного потомства, гарний табун. Хлопці справжні любителі, дуже всі коні гарні, сикі. Тут на продаж, хлопці, нема нічого.
Є.
Є на продаж?
Я на цей коник і он той дрон.
Як цей кінь на продаж?
Цей, так? Цей на продажу може бути, кілько йому є?
Я не знаю.
сім-вісім років коневе. Міг би бути на продажу. А чий він є?
Ну, нашого тут
А то а номеру телефону немає.
є.
Є.
Ану, назви на відео.
Зараз.
Назви на відео господаря номер телефону. Якби когось зацікавив, будуть люди дзвонити.
нуль дев'яносто сім, вісімдесят шість, п'ятдесят дев'ять, двадцять дев'ять, п'ять.
Чоловіка звати як?
Василь.
Василь. Чоловіка звати Василь. Якби когось зацікавив отакий...
І ще цей кінь.
Зараз покажемо. Якби когось зацікавив отакий коник, вісім років, сім-вісім років. Номер телефону названий на відео, будете дзвонити. І котрий ще Ілля, ти казав?
І цей великий, так? Цьому кілька років?
тринадцять, дванадцять, десь так.
дванадцять-тринадцять років коневе. Це того самого господаря?
Так.
Це одного і того самого господаря. Кого би зацікавило, номер названий на відео, будете дзвонити і домовлятися. Цінів ви не знаєте.
По сорок, сорок тисяч пишу.
Дивіться. Зараз моя дочка. Зараз моя дочка хоче кататися на конях. Дома коней нема. Вона приїхала в Перегінськ. І Василь катає мою дочку. Кобила дуже широка, фес кобила моцна. А ну, Васька, чекай, стань, я її покажу кругом. Це теж твій кінь.
Ні, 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 то Ромки.
Ага, це Романа, так. Це Романа кінь.
Молодий, йому два роки зараз.
Два роки коникові. Ану пішов. Фес широка кобила. А така, е, вона не гніда і не шоколадна, така темна вишня.
Ей, лиш лошука забере багато удар.
Що, Іра? Дома нема на чим кататися, правда? Дома нема на чим кататися. Приїхала з татом Перегінськ. І хлопці катають. Малу дуже адекватна, спокійна кобила. Скільки Вася їй років?
Його в другому одинадцять минуло.
одинадцять років кобилі.
Біла старша. Але вона не продає.
Це не є старша кобила, одинадцять років це не стара кобила.
Рррр, Берта. Сі, Берта, пільні.
одинадцять років це є самий розквіт, можна сказати, так як має бути. Уже тридцять це стара. двадцять це ще така плюс-мінус. Ну, вже старша, але дуже адекватна кобила, дивіться, спокійно. Моя дочка сидить собі зверху. Ще й в телефон дивись.
Я знімаю.
Ага, ти знімаєш. Хлопці молодці, мають гарний випас. То хлопці, вам, ви це орендуєте, чи вам це може тако, ну, що...
Ні, то раніше було пасовище, худоба пасла корови, а тепер нема корови, то все коні пляж.
Ага. Зрозуміло. Ну, але у вас ніхто це не відбирає, нічого, ви собі...
Ні, то одна кошара і там ще одна така є.
Ви це собі...
Ще одна є за то.
Ну.
Ви собі, ви це собі городите, за цим дивитеся.
Ну, на даний час ніхто не відбирає, а там я знаю, як буде далі.
Хлопці мають отакий випас місцеві, дивіться, скільки коней. Згуртувалися собі, е, дивляться за порядком, городять гарну кошару і мають гарний випас.
Туся, пішли, Туська. Ходи.
Це собі треба, прийшов, коня взяв, пішов, треба, приїхав, коня пустив. І нема ніяких проблем. Гарно, на гарних горах. Нагадую, село Перегінськ, два коні на продажу. Одного господаря, номер названий на відео. Кого би цікавило, будете дзвонити, домовлятися.
А я дякую Василеве гарно за катання дочки. Вась, ти справжній гуцул. Капелюх, все як має бути. Отакі мають мужчини
О.
українські і гуцульські виглядати.
Так.
І такі маленькі гуцулочки виростати. Так що всім дякую за увагу. Всі будьте здорові. Слава нашим Збройним силам. Всім до побачення.
Ході.
До побачення.